Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про такий проект, як debank. Потенціал цього проекта дуже великий. Та як претендувати на airdrop токенів від debank. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX. Що таке взагалі debank? Це інструмент відстеження портфелю в кількох блокчейнах, який підтримує безліч протоколів DeFi. При цьому всьому є вже пруфи, підтвердження самою командою, що буде airdrop. Я думаю, що більшість криптанів знають, що це за проект debank, і ним реально багато хто користується. Тут зручно моніторити свій гаманець. Посилання на цей сайт, як завжди, буде під моїм відеороликом. Нажимаємо портфоліо і бачимо весь свій баланс у всіх своїх мережах. Щоб ви просто зрозуміли, наскільки імбова ця платформа, припустимо, в мене є 17 доларів, а тепер я заходжу на свій гаманець, на свій MetaMask, який я підключив до цього дебанку, і бачимо, що цих 17 доларів на MetaMask не відображається. Відповідно, гроші можуть бути в USDT або в іншому стейблкоїні. Опускаємося донизу, бачимо, що в мережі Polygon в мене є токен STG. Він застейканий, бачимо Unlock, кількість 28 монет на 2 роки. Відповідно, через деякий час я про це можу забути і просто зайду в MetaMask, я просто подивлюся, що в MetaMask моїх коштів немає. І я просто про ці 16 доларів, які я застейкав в мережі Polygon, я можу про це забути. Тут не тільки відображається мережа Polygon, а ще й там Arbitrum. Коротше, одним словом, тут показує вся активність вашого гаманця. Тут, по суті, ми виконували дроп від Arbitrum, бачимо, морозив я велом стейкав, ArbiSwap, Izumi це на ZK Sync, всі активності, все є, те, що я стейкав, навіть там рік тому, все воно відображається ось тут.
І цим я вважаю, що платформа максимально імбова. Можемо подивитися, які в нас є NFT в різних мережах. Звісно, ми можемо перейти на той самий OpenSea і також побачити всі наші NFT-шки, але бачимо, що тут є по поличках NFT на ефірі. В мене є їх декілька, можемо нажати на Binance Smart Chain і бачимо всі NFT-шки, які є в нас на Binance Smart Chain. Далі бачимо, є транзакції. В цьому розділі ми бачимо абсолютно всі транзакції, які тільки ми колись робили. Тут є мережа, іменно вибираємо ту мережу, яку нам потрібно, припустимо ZK Sync Era. І ми бачимо кожну нашу транзакцію, кожна наша транзакція відслідковується. Це максимально, я вважаю, імбово. Відповідно, ми зайшли на цей сайт і користуємося цим дебанком не просто так, а в надії на airdrop. Якщо ми просто візьмемо, зайдемо в їхній Discord, команда сама пише, чи буде airdrop токенів. І вона собі відповідає сама на своє повідомлення: так буде. Просто слідкуйте за нашим твіттером. Хто взагалі проінвестував в таку платформу, як DeBank? Є такий класний сайт DropsTab. Заходимо на нього, в пошуку пишемо DeBank, опускаємося донизу і бачимо всіх інвесторів, всіх фондів, хто проінвестував в DeBank. З крупних фондів, хто проінвестував сюди, це тільки Sequoia Capital та Coinbase Ventures. Всі ці фонди проінвестували загалом 25 мільйонів доларів. Но вони, а точніше debank, хочуть піднятись на новий рівень. І немає ніякої проблеми, щоб доінвестували в debank. Ті фонди, які хочуть. А якщо ми побачимо, що сюди ще доінвестує A16Z, Binance Labs, Pantera Capital та ще декілька крупних фондів з Tier 1, то інвестиції перевищать 100 мільйонів доларів. Давайте перейдемо до ретродропу, до airdropу, за які активності взагалі debank може роздати дроп. Зліва є вкладка «Більше», нажимаємо на неї. З самого верху є Web3 Social Rank. На мою думку, іменно цей ранг буде впливати іменно на airdrop. Це буде один з критеріїв. Тут є наша сума, бачимо топ-1 людина, яка тримає там свою суму на гаманці, це люди, які підписані на нього, і ця сума, оця сума, це цих людей, які на нього підписані. І мені здається, що навіть наша сума не так буде сильно відігравати роль, як саме люди, які на вас підписані, і ви на людей, і сума людей, які на вас підписані. А як взагалі знайти ту чи іншу людину та підписатися на неї? Тут є пошук, вставляємо любий гаманець любої людини, нажимаємо і бачимо, тут є follow. Нажимаємо follow та підписуємося на ту чи іншу людину.
Зразу говорю, що я залишаю свій гаманець під цим відеороликом. Хто буде підписуватися на мене, я автоматично буду підписуватися на вас. І відповідно залишайте свої гаманці під цим відеороликом, щоб кожна людина змогла підписатися на вас і ви змогли підписатися на них. Далі заходимо в більше і бачимо, з самого низу є reward активності. В цій вкладці DeBank публікує активності, за виконання яких ми будемо получати долари і поінти, за які може бути ретродроп. Якщо ми опустимося донизу, бачимо, є завдання за спілкування з людьми ми можемо отримати один поінт. Як взагалі спілкуватися з людьми? Тут, де є Hi, ми нажимаємо, на яких людей ви підпишетеся, у вас, відповідно, будуть тут відображатися їхні гаманці. Нажимаємо на цей гаманець, тут, де є месенджер писати, ми пишемо любе повідомлення. Але бачимо, зразу звертаємо увагу, що надіслати одне повідомлення коштує долар 40 центів, але мінімально надіслати повідомлення можна за 1 долар. Якщо ви навіть підписалися на багатьох людей і тут у вас не будуть відображатися ці гаманці, ці люди, ми в пошуку вставляємо знову цей гаманець, кому ми хочемо відправити це повідомлення. Зразу тут буде відображатися ця людина, нажимаємо сюди, і тут є Say Hi. Нажимаємо сюди і спокійно нас перекидує в цей чат з цією людиною і надсилаємо йому повідомлення. Хто хоче надіслати повідомлення, надсилаємо повідомлення мені. В мене повідомлення коштує 1 долар, найдешевше, що може бути. Якщо ми звернемо увагу, є оцей криптохамстер, ми бачимо, що мінімум йому можна надіслати 2 долара. Типу ми надсилаємо повідомлення і за це повідомлення ми платимо 2 долара. Це і є активність, і я вважаю, що за цю активність, ця активність буде також враховуватися до airdrop. Як взагалі поповнити свій debank і щоб надіслати хоч би одне повідомлення раз в тиждень або раз в місяць, щоб тримати свій гаманець активним. Нажимаємо сюди і нажимаємо Pay to Send. Нажимаємо Go Deposit. Далі ми переходимо на біржу, з якої ви будете поповнювати. Я буду поповнювати через біржу BingX. Біржа верифікації не потребує, не потрібно 18+. На біржі дуже малі комісії. Відповідно, бонусна ссылка на реєстрацію на біржу BingX я залишив в описі під цим відеороликом. Як поповнити біржу BingX, справа в кутику або під цим відеороликом буде посилання. Після того, як ми поповнили нашу біржу, ми заходимо на спот, нажимаємо спот. Нам потрібно купити BNB хоч на 5 USDT і поповнити наш MetaMask USDT, щоб ми могли надіслати повідомлення.
В пошуку пишемо BNB, нажимаємо сюди. Тут, де є ринок, є ліміт, нажимаємо ринок. Тут буде відображатися ваша сума. Якщо у вас не відображається, нажимаємо сюди і вибираємо фондовий рахунок. Купляємо BNB на 5 доларів. У мене в MetaMask BNB є, тому я купляти не буду. Ставимо повну суму і нажимаємо купити BNB. Після цього нажимаємо на свій гаманець і нажимаємо Мої активи. Далі ми нажимаємо Вивід коштів. Тут, де є валюта USDT, ми спочатку будемо виводити наші BNB, нажимаємо на BNB. Мережу ми вибираємо BEP20. Тут, де є адрес, ми заходимо в наш MetaMask. Копіюємо нашу адресу, ми її тут вставляємо. Кількість ми нажимаємо всі на 5 доларів і нажимаємо вивести. Робимо підтвердження. Виводити я BNB не буду, тому що на MetaMask у мене BNB є, але USDT я виведу, тому що USDT в мене немає. USDT ми виводимо також в мережі Binance Smart Chain BEP20. Тут, де є адреса, ми вставляємо нашу адресу з MetaMask, ніякої нової адреси ми не копіюємо, вставляємо нашу стару. Я буду виводити 15 доларів, ви можете виводити скільки ви хочете. Після цього нажимаємо вивід коштів, нажимаємо підтвердити і проходимо перевірку безпеки. Даємо підтвердження. Після цього очікуємо надходження наших коштів. Тут є мережа Polygon Mainnet. Ми шукаємо нашу мережу Binance Smart Chain, щоб відстежити, коли прийдуть наші кошти. Як зробити так, щоб ваш актив USDT відображався в вашому гаманці? Просто заходимо на CoinMarketCap. Після цього тут, де є USDT, ми нажимаємо сюди. Опустившись чуть-чуть донизу, бачимо, є смарт-контракт. Ми нажимаємо більше, бачимо, є контракт Binance Smart Chain. Ми копіюємо його. Після цього заходимо назад в наш MetaMask, опускаємося донизу, бачимо, є імпорт токен, тут є контрактна адреса токену. Ми вставляємо цей токен, нажимаємо сюди і у вас відображається USDT. Після цього нажимаємо додати. Так як в мене токен вже доданий, я його додати не можу. Бачимо, що наші кошти вже прийшли. Тому переходимо назад в DeBank і будемо депозитити гроші на цю платформу. Нажимаємо Депозит Layer 2, вибираємо мережу, для нас це буде Binance Smart Chain. Тут, де є токен, нажимаємо USDC, бачимо USDT, точніше, бачимо, що наші кошти вже підтягнулися і депозитимо скільки ви захочете. Я буду депозитити 14 доларів. Всю цю двіжуху ми в MetaMask підтверджуємо. Тепер нам залишається чекати, щоб DeBank підтвердив нашу транзакцію, щоб ці кошти зайшли на цю платформу.
Все, бачимо, що мої кошти відображаються на цій платформі DeBank. Після цього ми нажимаємо назад Хі. Я нажимаю на один гаманець, який я маю, буду надсилати йому повідомлення, покажу зразу при вас. Нажимаємо сюди, Pay to Send і даємо підтвердження. Ви як зайдете на цей сайт DeBank, якщо ви ним ніколи не користувалися, ви як будете конектити ваш гаманець, вас попросить, що ви придумали свій пароль. Вводимо цей пароль, який ви придумували при створенні, коли приконекчували свій гаманець до цього сайту. І нажимаємо Confirm. Все, бачимо, що наше повідомлення відправилося. Ви можете ці повідомлення відправляти мені, і я буду відправляти ці повідомлення вам. Цікаво, ця вся штука працює, тому що коли ви відправили повідомлення, оці долар і 60 центів не йде платформі DeBank, а 80% DeBank віддає людині, а 20% лише забирає собі. Наступна активність, і ця активність для багатих, Mint Web3 ID. Нажимаємо сюди, але бачимо, що цей мінт коштує 96 доларів. І я вважаю, що цей мінт також буде рахуватися як один з критеріїв для ретродропу. Наразі я цього ID не мінтив. Можливо, в майбутньому я його і замінчу, але зараз потреби в цьому домені, в цьому Web3 ID я не бачу. Тому цей ID я не мінтив. І звертаємо увагу, якщо у вас не верифікований email і не верифікований Twitter, обов'язково верифікуємо Twitter та email. І остання безплатна активність, яку багато з вас хто може замінтити. Нажимаємо сюди, нажимаємо Web3. Бачимо, перша медаль, вона найлегша. Щоб забрати цю медаль, нам потрібно було 100 днів назад зробити любу транзакцію в нашому Metamask. І цю медаль ви можете замінтити. Нажимаємо сюди, тут у вас буде відображатися мінт і мінтимо цю медаль. В кого і ця медаль недоступна, нічого страшного. Бачимо, що є ще наступні завдання, але вони вже реально для жорстких криптанів. Тут потрібно 1000 днів назад треба було користуватися Metamask, спалити один ефір на комісіях, 10 ефірів на комісіях, або отримати retrodrop, airdrop токенів від Uniswap. Це було коротко по факту про DeBank. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.